Шановні друзі, мої вітання. В цьому відео хочу з вами поговорити про анатомічну будову печінки. Отже, печінка або hepar – це найбільша залоза людського тіла. Її вага може коливатись в межах від кілограм 200 грам до кілограм 800 грам в нормі. Печінка щохвилини пропускає через себе порядка 1,5 літра крові. При цьому споживає близько 12% кисню, який ми вдихнули. Окрім утворення жовчі, печінка має ряд важливих функцій, таких як кровотворну, особливо вона виражена у внутрішньоутробному періоді, а також на початкових етапах життя. Наступною функцією є синтез речовин, всмоктаних кишківником, глікогену, плазматичних та сироваткових білків крові. Печінка здатна депонувати сахариди, бере участь у утворенні ряду гормонів, наприклад, гормонів наднирників, а також їх у цій деактивації. Вона виділяє сечовину, а також бере участь у загальному метаболізмі. Більша частина печінки знаходиться в правому підребір'ї, під діафрагмою. Вона вкрита очеревиною з усіх боків, тобто знаходиться інтраперитоніально. Печінка має дві поверхні. Діафрагмальну поверхню, себто поверхню, яка дотикається безпосередньо до діафрагми, та нутрощеву поверхню, фаціес вісцераліс. Ці поверхні розділяються спереду нижнім краєм печінки, а ззаду заднім краєм. Отже, діафрагмальна поверхня печінки. На ній чітко виділяється борозна круглої зв'язки печінки, в якій, власне, і знаходиться дана зв'язка. І являє собою рудиментом пупкової артерії. Зверху до неї приєднується так звана серповидна зв'язка печінки, лігаментум фулциформіс. Паралельно до діафрагми, до верхньої частини діафрагмальної поверхні печінки приєднується вінцева зв'язка печінки, яка по краях утворює праву та ліву трикутні зв'язки. Продовжуючись на задню поверхню, серпоподібна зв'язка печінки переходить в так звану венозну зв'язку, яка є рудиментом пупкової вени. На вісцеральній або нутрощевій поверхні печінки можна бачити цілий ряд борозен та втиснень. Отже, борозни. На цьому слайді ви можете чітко побачити борозну венозної зв'язки, а також борозну круглої зв'язки печінки. Перпендикулярно до них проходять ворота печінки, в які заходить портальна вена, нерви, виходять лімфатичні судини і жовчні протоки. Також ви можете побачити тут борозну нижньої порожнистої вени і ділянку, де знаходиться жовчний міхур. Вище перераховані структури утворюють N-подібний малюнок, що дозволяє розділити нутрощеву поверхню печінки на 4 ділянки. Права доля, ліва доля, зверху посередині знаходиться хвостова доля, знизу посередині квадратна доля печінки. Давайте розглянемо втиснення печінки. Всього їх є 7. На даному слайді я буду намагатися показати вам їх як на макеті, так і безпосередньо на знімку самої печінки. До втиснення належать ниркове втиснення, наднирникове втиснення, втиснення ободової кишки, втиснення дванадцятипалої кишки, шлункове втиснення, а також стравоходу. До речі, на діафрагмальній поверхні печінки також є невеличке серцеве втиснення. Всі втиснення називаються у відповідності до того, який орган до них прилягає. В клінічній практиці дуже важливо є визначити правильні межі печінки. Отже, для того, щоб правильно визначити межі печінки, варто запам'ятати 5 критичних точок. Серед них перша в 10-му міжребір'ї справа по середній паховій лінії. Наступна четверте міжребір'я справа по пригруднинній лінії. Третя це є п'яте міжребір'я вже зліва по тій самій пригруднинній лінії. Дві останні точки покажуть нам нижню межу печінки, і вони знаходяться відповідно справа в ділянці з'єднання хрящів 9 та 10 ребер, а зліва в ділянці з'єднання хрящів 7 та 8 ребер. З'єднавши ці точки уявною плавною лінією, ви дістанете приблизне уявлення про топографію печінки по відношенню до скелету. Слід сказати, що фіксація печінки в даному місці відбувається за рахунок підв'язки на вище перерахованих зв'язках. Щоправда, до них ще слід додати зв'язки, які входять в склад малого чепця або малого сальника, і починаються вони в основному від воріт печінки. Також підвішується печінка на нижній порожнистій вені і підпирається органами черевної порожнини.
Поділ печінки на долі обумовлений поділом печінкової артерії, який йде паралельно з ворітною веною, з лімфатичними протоками та жовчними протоками. Отже, судини першого порядку поділяють печінку на праву та ліву долю печінки. Цей поділ проходить приблизно по лівій частині тиснення жовчного міхура. Ліва частина поділяється на латеральну частку, медіальну частку. Межою між ними служить борозна круглої зв'язки печінки, а також хвостову частку. Отже, латеральна частка поділяється на передній і задній латеральні ліві сегменти. Медіальна частка включає в себе лівий медіальний сегмент і знаходиться приблизно в квадратній долі, а хвостова включає в себе сегмент постеріоріс або задній сегмент. Деякі автори об'єднують хвостову і медіальну частки разом. Права доля печінки ділиться також на латеральну праву та медіальну праву частку. Кожна з них, в свою чергу, поділяється на передній та задній сегмент відповідної частки. Такий поділ печінки є, з одної сторони, досить зручний для хірургів, з другої сторони, печінка має ще одну систему відтоку крові в нижню порожнисту вену. І судини системи нижньої порожнистої вени зовсім не відповідають даному поділу, що ви можете бачити на малюнку. При необережних діях хірурга та пошкодженні одної з гілок є ризик відмирання цілої частки. Отже, перейдемо до внутрішньої будови печінки. Внутрішня будова печінки складається з так званих печінкових часточок, що мають приблизно на поперечному перерізі форму шестигранника. В ділянці, де три часточки приєднуються разом, підходить так звана печінкова тріада, яка включає міжчасточкові артерії і вени, а також жовчні протоки. Від міжчасточкових вен і артерій під прямим кутом відходять навколочасточкові вени і артерії, від яких в свою чергу в товщу часточки відходять синусоїдні капіляри. Особливість цих капілярів полягає в тому, що вони несуть змішану кров. Ці синусоїдні капіляри проходять повз ряди гепатоцитів, основних клітин печінки, і в кінцевому результаті впадають в центральну вену, яка входить до системи нижньої порожнистої вени.
Гепатоцити, в свою чергу, складаються в балки, трабекули з двох рядів, між якими проходить тоненька щілина, яка, власне, є жовчною протокою. При процесі фільтрації гепатоцити очищують кров, а речовини, які були перепрацьовані гепатоцитами, відправляються в жовч і через систему жовчних протік повертаються назад до 12-палої кишки. Більш детальніше про гістологічну і ультраструктурну будову печінки ми з вами ще поговоримо на лекції, присвяченій гістологічній будові цього органу. Крім того, хотів би звернути вашу увагу на поняття печінкового ацинусу і портального ацинусу. Поняття печінкового ацинусу включає в себе ділянку у вигляді ромба. Гострі кути цього ромба – це є центральні вени двох сусідніх часточок, а тупі кути – це є ділянка печінкової тріади. Портальною часточкою називається ділянка печінки, обмежена трьома сусідніми центральними венами. Коротко по темі все, але, як завжди, маленька інформація для цікавих. На даному слайді є фотографії з операційного стола. В лівому верхньому куті є відкрита рана, і білим ви можете побачити, що на печінці є невеличкий утвір. Отак печінка виглядає в рані. Ну, звичайно, що оперувати нормальну печінку ніхто не буде. В правому нижньому куті це є фотографія, зроблена за допомогою камери лапароскопа. В даному випадку була проведена операція по видаленню жовчного міхура. Наступний слайд показує УЗД нормальної печінки. В обох випадках це є права доля печінки, тільки в випадку з правою фотографією вона ще додатково зроблена доплероскопією. Ще один такий невеличкий малюночок, який вам показує подібні методи комп'ютерної томографії та ядерно-магнітного резонансу. Тут, до речі, на томографічному зрізі є невеличкий новоутвір, тут побачите. На цьому в мене все. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам подобається, або антилайки, якщо вам не подобається. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.